Кум Микола, Микола пожалівся кумові Павлові, що відколи одружився, не хазяїн у домі. Хочуть мною керувати і теща, і жінка, тож кручуся, так сказати, як в колесі білка. А ти хоч раз свій характер покажи, Миколо, як допечуть, добре стукни кулаком по столу, хай відчують твою силу й норов молодецький. Тоді будеш жити з ними, як султан турецький. Добре слово, добра рада, нічого й сказати, воно б і стукнути й треба, але страшнувато. А раз добре підвипивши, рішив доказати, що він таки не хтось там, господар у хаті. Зайшов в хату, хмурить брови, не встиг засісти. А чого це ви корови не даєте їсти? Жінка була десь на дворі, наримав на тещу. А що ви крутитеся, мов сон коло тої печі? Та нічого не сказала, лиш очі скосила. Яка тебе, запитала, чортяка вкосила? Насипала борщу в миску, дала хліба й ложку, студи ж добре, бо гаряче, та сьорбай потрошку. А чого борщ не солоний, гарячий, ще й кислий? Розмахнувся та по столу кулаком як трісне. На столі все підскочило, униз полетіло. Тут же те, що скорчило, заживе заділо. Ах, ти ж сопляк морожений, мордяка не вмита. А ти за стіл плати гроші, що по ньому бити. А в самої кулацюра, як у Гулівера. Переконана фігура десь більше центнера. Так говориш, не солоний, так говориш, кислий, та по шиї з розмаху кулаком як свисне. Не втримався, на підлогу під стіл покотився. А тут якраз на порозі кум Павло з'явився. А чого ти під стола забрався, Миколо? Щось раніше я тебе там не бачив ніколи. Чи згубив щось та шукаєш, чи може щось сталося? То не твоє, куме, діло, те, що обізвалось. Як багато будеш знати, старий станеш хлопче. Він хазяїн у цій хаті, ляга де захоче.